Всім привіт! Всім привіт! З вами далі я. Був, ну, просто десь. Ну, ви знаєте, де. Ні. От всім привіт. Скажіть, що хто просто підписався на мене. Шість підписників. Дякую, але в мене і так. Давайте ще один підписників. Вам буду аж п'ять мемів смішних знімати завтра. Давайте. Завтра ви підписку одну і завтра буде мем смішний. Давайте. Всім папа, чекаю одну завтра підписку. Давайте. Одна підписка, п'ять мемів смішних. Давайте, папа.